Панове, мої шанування. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім нагадую, чим більше переглядів набере це відео, тим простіше нам буде вирішити усі без винятку проблеми в галузі. А тепер до справи. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури станом на сьогодні визначило сто шістдесят п'ять автотранспортних підприємств критичними для галузі. Тобто саме стільки перевізницьких фірм отримали можливість офіційно бронювати половину власного персоналу. Принаймні, саме такі цифри навів цього тижня під час онлайн-зустрічі з перевізниками заступник міністра Сергій Деркач. Ще вісім десятків підприємств, що називається, на найближчому підході.
Тут ключова історія про те, що ми на своєму сайті, ось по ку ар коду, дали дуже таку детальну покрокову інструкцію, як підприємству подати документи для того, щоб ми визначили їх критично важливими. Тобто нагадаю вам, що є два кроки для того, щоб забронювати своїх працівників. Перше, підприємство подається до нас для того, щоб ми визнали підприємство критично важливим. Це перше. І друге, це те, що, <clears throat> це те, що далі компанія, коли вона вже визначена критично важливою, сама бронює своїх працівників через портал Дія.
Для того, щоб перевізники уникали помилок при оформленні критичності підприємства, керівництво АсМАП та Мінінфраструктури домовилися максимально координувати власні дії. Але поки що якогось єдиного уніфікованого шаблону подання документів ще немає. Натомість є бажання затвердити його вже невдовзі.
Будемо розказувати про ці моменти, які затягують процес. Ми навіть говорили з асоціаціями, тут мають бути представники асоціацій транспортних, вони готові нам допомагати. Ми говорили з представниками АсМАП і інших організацій, які готові допомагати компаніям так само передивлятися документи для того, щоб вони вже йшли чистими до міністерства і ми швидко могли бронювати компанію без перевірки, детальної перевірки або визначення якихось помилок і відправляння документів назад.
Відверто скажу, що підход одного управління у іншого різний. Ми тричі з паном Деркачем спілкувалися з цього приводу. Є попередня домовленість така, що у нас ми готові нашим перевізникам допомагати готувати документів, щоб вони проходили без питань. За це у нас буде відповідати в АсМАПі Олена Костянтинівна Медведєва.
Ще один важливий момент – саме в ці дні наше профільне відомство нарешті внесло зміни до власного наказу, котрий чітко регулюватиме критерії на визначення критичності. Зараз документ направлено до Міністерства юстиції, і офіційної чинності він набере саме після його висновків.
По триста третьому наказу, який сьогодні е, підписаний в Міністерстві інфраструктури, у нас є деякі зміни спрощення для перевізників. Якщо ми говоримо там до, по перевізникам е, всім ліцензованим, в нас раніше було, були перевізники виключно, які отримали ліцензію і е, здійснювали свою діяльність до повномасштабного вторгнення, да, до двадцять другого року, то ми додали, що це перевізники, які так само і в двадцять другому, і в двадцять третьому, і вже в двадцять четвертому році були, отримали ліцензії і почали своє, е, почали роботу, можуть забронюватись. Тобто ми для всіх фактично підприємств, які мають ліцензію а, і здійснюють легальну діяльність з перевезень, можуть бути визнані критично важливими.
За словами міністерських чиновників, підтверджувати критичність підприємств вони обіцяють дуже оперативно. Хоча навіть сьогодні, після безпосереднього ухвалення нової редакції триста третього наказу, у міністерстві радять не надто поспішати з поданням заявок, саме з причини потенційних бюрократичних пригод їхнього нового бестселеру.
Він сьогодні підписаний, завтра він буде відправлений до Міністерства юстиції а, для реєстрації, і в Мін'юста буде десять робочих днів для того, щоб його зареєструвати. Просто щоб ви розуміли, термін, фактично, коли він вступить в силу, це, це фактично десь два тижні, можливо, раніше, будемо говорити з Міністерством юстиції, але фактично це термін десь, десь двох тижнів, коли він вже вступить, вступить в силу для тих компаній, які, для яких критерії по триста третьому наказу були непідходящими, то за два тижні ви зможете це зробити.
Ми те, що казали, що не подавайте, почекайте десять днів. Моя особиста думка, що є сьогодні вимоги. Вони оновили, дещо оновили вимоги, які оприлюднили ще в січні. По ним можна подавати документи. І наші колеги сьогодні подава-, подають, і вчора подають. Ми намагаємося їх теж подивитись, там якісь рекомендації дати, враховуючи, що ми вже знаємо, які питання у одного управління, у іншого. Ну, це не зовсім зрозуміло нам, але ми намагаємось допомагати. Головне питання – подати. Друге питання сьогодні, в якому в управлінні не були документи, є можливість до-, а, оперативно їх доопрацьовувати, тобто не готувати новий пакет подавати, а саме додати до того документу. Тому що важлива дата подачі, у них все рівно є черга певна, Дата подачі.
Величезна кількість запитань від перевізників стосується можливості бронювання водіїв тими підприємствами, котрі зареєстровані як ФОПи. Тут, на жаль, новини не надто втішні, адже чинне законодавство поки що не дає можливості бронювати своїх працівників компаніям, фізичним особам-підприємцям. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт зі змінами до такого статус-кво. Але чи буде він ухвалений – велике питання. Тому поки що міністерські чиновники радять діяти в інший спосіб.
Я не хочу там вам радити, як далі діяти, але ви можете, якщо ви ФОП, створити компанію, юридичну особу, отримати ліцензію швидко. Якщо вам потрібно перекинути там досвід там, в частині вантажних перевезень, це теж можна буде зробити. Ось, але фактично вам потрібна ліцензія. Ліцензія, договори з працівниками своїми, відсутність заборгованості, і ви бронюєте своїх працівників.
Утім, така нібито й непогана порада не видається стовідсотковою панацеєю, принаймні з огляду на те, що вже за місяць стартує конкурс на здобуття багаторазових ліцензій Є К М Т дві тисячі двадцять п'ять. Поки що не зрозуміло, чи надасть право переоформлення з ФОП на, наприклад, ТОВ брати перевізникові участь у цьому конкурсі. А він станом на сьогодні архіважливий для усіх підприємців. І ось чому.
Цілий ряд країн нам взагалі не передавали дозволи. Бельгія, Нідерланди, Італія, Угорщина, Австрія. Я маю на увазі, на увазі або універсальні, які дозволяють перевезення виїзд третіх країн, або е, безпосередньо дозволи виїзд третіх країн. Тобто такі перевезення можна виконувати виключно за дозволами Є К М Т.
Менеджери Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури обіцяють не припиняти діалогу з перевізниками та їхньою профільною асоціацією. Зокрема, і стосовно питання бронювання водіїв. Тож і ми поки що не ставитимемо крапки у цьому архіважливому для усіх підприємців питанні. І тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Уже цілий тиждень, з двадцять другого липня, порожні вантажівки, котрі перетинають українсько-румунський кордон через пункт пропуску Красноїльськ-Вікову-де-Сус, можуть рухатися лише в електронній системі «єЧерга» за попереднім записом. Подробиці на сайті нашого профільного міністерства. Навчально-консультаційний центр АсМАП України повідомляє, що з двадцять дев'ятого липня до другого серпня нинішнього року в режимі онлайн на платформі Zoom відбуватиметься цікавий та важливий курс лекцій. Його назва «Національні та міжнародні перевезення вантажів і пасажирів». Лекції призначені для керівників та менеджерів транспортних підприємств.
Тривалість навчання п'ять днів з десятої до сімнадцятої години. Деталі можна дізнатися за телефонами нуль сорок чотири двісті сорок п'ять сімдесят чотири тринадцять та нуль шістдесят сім триста двадцять п'ять десять нуль шість. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури спільно з ООН запускають вельми цікавий пілотний проєкт – навчання жінок-водіїв. Його мета – забезпечити перепідготовку та перекваліфікацію представниць прекрасної статі у сферах міського та муніципального транспорту. Мета проєкту – подолання дефіциту кадрів, котра нині гостро спостерігається у нашій державі. Разом із тим, ініціатори пілоту воліють зруйнувати стереотипи та упередження щодо професії водія, зокрема й водія-міжнародника. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!